Всім привіт! Давайте розпочнемо наш новий турнір, швидкий, без фіолетових. Я екстрено вкачала Джолі. Вирішила поставити таку оборону. Швидше за все, що я дуже зробила велику помилку, тому що оборона у мене є. <laughs> Це у мене ніби вже другий. Другий, четвертий турнір, я точно не пам'ятаю, коли у мене повністю не стоїть оборона. Ну, добре, так то так. Тому що попередній турнір я повністю геть. Останній день у мене був ніби в четвер. Я зловила четвертий хрестик, я навіть не достріляла всі свої атаки і просто турнір закінчила в топ двадцять п'ять. Я вирішила, ну, а сенс викупатися, якщо все одно все, нічого в мене не вийшло. Та я там забила на турнір, можна так сказати. А це як пройде? Ну, побачимо, можливо, так само. Так, ця від прижині ніби реген мани. Так, оборона буде. Кого сюди взяти? Мабуть, мабуть. Паніка ж не візьме. Швидше за все, що доведеться. Хоча тут пасивна, майже пасивна, але тут є Зарл. Бити лише буде вона. Можна тоді сюди медведицю не взяти, але треба квасіра, швидше за все, спробувати. Де цей пан? Квасіра візьмемо. Так, і, мабуть, Йоу. І, мабуть, тоді зелених тих, хто битимуть. Можливо, Гуппі і де це Зарл. Можливо, так спробувати. Що там у нас по... Ну, хіба так, не знаю. Пощупаємо цей турнір, що воно буде. Дуже багато жовтих. Треба не забувати, що це у нас швидкий турнір. Тоді <clears throat> я пропоную взяти цей синій, щоб мені зарядити Йоу. Так, зелені зарядились, <clears throat> і ця пані зарядилась. Погано? Погано. Тоді вмикаємо квасіра. Мені треба Йока Хайден. Так, ну, досить таки файно, непогано. Так, тоді знімаємо це все. Погнав Гуппі, Зарл.
Угу. Ну, добре. Квасір тут не пригодився зовсім. Перший тапок все-таки ще файно, нормально тут. І поле класне, і все класно. Не добили. Що ви такі жирні? Зараз Хокман відлікує, на жаль. Це трошки не від'їхала пані Зара. А ну, зарядиться, ні, може ні, не зарядилася. Ну, спробуємо, може її вистачить. Вистачило, добре. Так, ну, перший бій вдалий. Хто там у нас далі буде? Це ніби бафа, як цар працює, так? Ну, майже, але буде лікувати. Гремпс буде повертати. Хм, цікаво. В принципі, оборона не, не страшна. Кого візьмемо замість Квасіра? Хіба цю взяти, медведицю? Ну, нібито і не дуже і потрібно, а взяти кого, хто буде ще диспелити? Ну, в принципі, тут таких і нема в мене. Тому що там тільки Беліт, але вона теж в зеленому кольорі. Може, Вакаса візьмемо. Тут або Вакаса, або Бутса, щоб хтось бив. Вакас може просто ще порізати атаку, тому що там ті ж бафнуться, буде атака. Ну, спробуємо так. Будемо екстремалить, щось крутити, що це за все. Команди, мабуть, будуть всякі. От тобі жовтих скільки. Так. Угу, угу. Зелених мало. Синіх одна трійка. Може її тоді забрати на всякий випадок. Блін, більше синіх немає. Ця вже ультує. Капець.
Яка вона швидка все-таки. Сині роз... Ні, не роз'їхались, добре, склались назад. Так, вакас треба, йогу треба. Так, блокуємо це все. В принципі, можна тоді взяти вакаса. Тютю зарядили. Блін, тільки не вбий мені ні, нікого. Треш. Ми при, ми при смерті. Так, погнав цей пан. Підріжемо їм атаку, щоб вони не так били сильно. Кого? При смерті. Так, добре. А в це одно в одиничку, в одиничку гуляє. Зараз цей можуть повернути, звичайно. Гремпс. Так давно він не зустрічався в оборонах. Колись він був такий бісючий, такий бісючий. Зараз якось уже не дуже це відчувається. Зараз набагато сильніші є карти. Більш такі дратівливіші, можна сказати. Так, тут пощастило. Хто там у нас далі? Оце оборонка, оце оборонка. Ого. Ого. Оце мені пощастило. А що ж тут такого цікавого і робити? Цього тайрума не візьму, тому що він фіолетовий, щоб знімати з себе каку. А що ж мені робити оце із квасіром своїм? Брати його, не брати? Повна мені тут халепа буде зараз. Тоді, мабуть, його викинемо. Ми, можливо, тоді цього візьмемо одного квасіра. І тоді, мабуть, і цього. Зараз буде. Якщо вийде все затаймити і зробити швидше, ніж квасір противника, то буде нормально, але швидше за все, що не вийде. Так, так, так. Воно кристал нібито і непогано, ніби і класно, але мені потім його доведеться зривати.
А два по три мені не вистачить, щоб він зарядився. От тут така дилема. Ну, може, комбо не буде. Багато хочу. Так, троє заблоковані. Ну, тоді хоча б дві бджілки поставимо для початку. Мабуть, доведеться зробити мені четвірку зелених, а потім ще трійку, якщо вийде. От оці комбо, вони даремні. Так, ну, в принципі, навіть тут трошки противника ми і заблокували. Хоч, хоч пару штук. Блін, ну тут Дон не треба було ліву, тому що вона зараз полікує і на квасірові буде сова. Дві в сови буде. Тільки не в зелених, тільки не в зелених. Ну, хоча б так. Так, заборони немає. Значить, ми тоді можемо поставити свого квасіра. Добре, що Фаєс це все зняв. У нас трохи є бджілок. Ех, ну буца буде одна. Ну, то не страшно, якщо чесно. Тому що у нас є щити від цього, від квасіра. Так що це не так страшно. Далі. Мабуть, тоді будемо ще раз квасіра перезаряджати, якби. О, як добре. Ну, я можу так сказати, мені пощастило, що я недаремно взяла сюди аж два квасіра, і вони мене врятували. Так, зробимо собі бджілок. Попробуємо цю винести, якщо вона захоче. Не захотіла. Угу. Так, тепер винесемо, я думаю.
Ну, класно. Буц, ми по тебе. Все, добили. Добре. Ну, тих, якби дон, якби трошки поменше, тому що це для мене все-таки тяжкі, тяжкі. Так, гревла. Ну, то що, мабуть, візьмемо банально червоних. Кого взяти можна буде? Мабуть, Бутса візьмемо, і, можливо, тоді Вакаса. Спробуємо так. Угу, угу. Але треба Фаєза до Джахангіра зарядити. Кристал можна зробити зелений. Якщо там ніде нічого не полетить, то буде зелений кристал. Ну, мабуть, беремо. Все одно два по три мені не вистачає на заряд. У мене буц уже при смерті, а ще ніхто нікуди і нічого. Тут такі дилема: або зелені, або червоні. Ну, мабуть, будуть зелені. Дивно, Грел навіть не зарядився. Погнала Зарел, погнав Гупі. Угу. І червоними, думаю, доб'ємо. Добре. А тепер хто мені страшний? А давайте в цього пана. Більше. Так, а ну, може, доб'ємо. Добре. Тут теж пощастило, як на мене. Так, коли у нас закінчується щити, один хід. Або доб'ємо, або добили. Добре. Окей, вийшло. Хм, так не хочеться з тим Джолі стикатись. Головне, мого Джолі всі шотять. А я зараз по-любому <laughs> не зможу. Так, кого сюди візьмемо? Тут у нас четверо б'ють. В принципі, можна було би взяти і медведицю, якщо чесно. Або отак спробувати ударниками. Ну, зараз буде видно. Що мені скаже моя оборона? Чи то оборона? Команда атаки. Так. Або два по три зелених, або спробувати сім скласти зелених.
Ага, вони самі склались добре. Це непогано. Зараз попробуємо хоч когось убити, можливо, цю зелену. Фаїна, чи як її там звати. Фіана. Може, червоними проб'ємо? Добре. Так, так, так. А от далі з червоними і скрутно. Так, ще зелені. Ну, мабуть, будемо брати червоні. Малувато червоних. Зараз той, звичайно, мені підріже ману. Це буде проблема. Якби ж він мені нікого тільки не вбив. Оцей ось Джако, чи як його там. Угу, погано. Якби знати, звичайно, куди він стукне. Тому що в мене червоні якраз готові. Ну, нехай так зробимо. Так, а зараз буде валінок ходити. В кого ви, пане, вдарите? Так, Джако не треба ще раз, Джако не треба ще раз. Я не можу. А як я люблю ці комбо. Вб'є. Ну, не вбив, але близько до цього, тому що там ще міньйони будуть тицяти. Цей Джако, от треба було брати медведицю сюди. Вбий наліво, давай наліво. Фаєза, не трогайте. <laughs> Дотицяли. Дотицяли. Ну, тут вже нічого не зроблю, називається. Добре, що хоча б не в нулик. Так, тут моя дуже велика помилка, що я пішла все-таки без медведиці. Треба було її брати. Все-таки четверо ударників. І це дуже така велика халепа, що той Джако, блін, два рази мені ману підрізав. Ой, ну що ж, маємо поразку. Отак, в противника цей тримає, мій не тримає, мій бракований. Ну, в рейтингу я дуже далеко, двадцятип'ятитисячне місце, ну, ще скинуть, так що поки що в турнір у мене йде, ну, так собі, <laughs> шкутильгаємо. Все, всім до камня, всім пока-пока.